Скандальна історія завершилася. Нещодавні громадські слухання стосовно побудови ТЕЦ підняли на вуха чи не усе місто. Люди обурені та вкрай розгублені, адже про появу у Переяславі електростанції дізналися лише кілька тижнів тому. Попри те, що дозвіл на будівництво проекту дали ще в грудні минулого року.
Я поки що не погоджуюся. Я хочу почути інформацію, тому що відео, яке є в інтернеті, люди, які викидали із Смілянської ТЕЦ, вони 4 роки в них є ТЕЦ, 2 роки вони борються з оцими забрудненнями. Я розумію, що там ставляться фільтри, але я хочу сказати одне: якщо в Переяславі будували не ТЕЦ, а хоча б вітряки чи сонячну електростанцію, я тільки за. Наше історичне місто, воно має, допустимо, розвиватися як туристичне місто. Це, в моєму розумінні, нанесе тільки шкоду нашому місту.
Хоча в газеті писав якийсь керівник, там не знаю, який він, що яке це добро, яке це все. Але ми і самі розуміємо, нам скажуть на городі мусор спалити не можна, тому що буде виділятися всяке, ой, як то кажуть, у середу. А це тим більше кожен день буде горіти отаково ця і викидати, такі викиди будуть.
Нове підприємство – це 120 робочих місць, намагається переконати жителів міста керівник проекту Володимир Куковальський. А ще майже мільйон гривень доходу до місцевої казни. За словами керівника, аналогічні проекти успішно працюють у кількох містах України і жодних нарікань не мають.
Викидів ця станція зовсім немає. Там сучасне обладнання, яке повністю очищує, і викидів ніяких немає. Вона зовсім небезпечна. В Європі ці станції стоять в центрі міст і ніякої проблеми немає. Ми на сьогоднішній день топчемося по деревині, а перевратити її в тепло і в електроенергію не хочемо. Наша компанія це робить. Я думаю, що ми успішно ці проекти зробимо на Україні.
З позитиву лише обіцянки, вважає еколог, адже під негативний вплив ТЕЦ потрапляють усі сфери довкілля – ґрунт, вода та повітря. Незважаючи на новітнє обладнання, так зване безвідходне виробництво, подібні підприємства можуть не лише зашкодити навколишньому середовищу, але й серйозно вплинути на організм людини.
Людина, перш за все, вона вдихає. Вдихає різноманітні сполуки, які є в навколишньому середовищі. Це найбільш шкідливіше, тому що це є безпосередній контакт. Так, і перш за все, тут буде величезна кількість ряд таких проблем, які будуть пов'язані з здоров'ям населення. Може також надходити, утворювати шумове забруднення. Так? Тому що шум, коли працює теплоелектростанція, то відбувається, перш за все, шумове забруднення. Ми знаємо з вами, яким чином може впливати шумове забруднення. Це людина або населення невисипання, недосипання, роздратованість.
Вся ця історія з будівництвом ТЕЦ дуже скандальна, розповідає місцевий депутат Максим Іващенко. За його словами, керівництво проекту просто обвело усіх круг пальця. Адже спочатку вони просили ділянку під деревообробний цех. Депутати підтримали це рішення. Однак згодом чомусь замість дозволу на будівництво деревообробного господарства підприємець отримав документи на зведення теплоелектроцентралі.
Просто такий дисонанс виходить, що ми спочатку голосуємо за одне, а потім проводяться громадські слухання. Повинно бути навпаки.
Можливо, це хороший проект, хороша, ну, хороша ініціатива, але вони це не роблять так, вони це роблять. Вони, як сказати, вони обманули, відбувся обман. І чому ми повинні далі довіряти їм?
Так чи інакше, ТЕЦ у нашому місті не бути. Винесли свій остаточний вердикт представники громади. Результатом громадських обговорень стало голосування. 104 присутніх висловилися категорично проти електроцентралі. Тож владі тепер нічого не лишається, як дослухатися до думки містян та на майбутнє не ухвалювати рішення, які суперечать інтересам жителів усього міста. Олена Шетлюк, Віталій Крикун, інтернет-канал «Новий погляд».